Україна та США підписали спільний меморандум про економічне партнерство. Це так звана передумова до угоди про корисні копалини. Меморандум засвідчує конструктивну спільну роботу та наміри фіналізувати та врешті укласти її, повідомила у Фейсбук міністерка економіки Юлія Свириденко. Напередодні до пізнього вечора команди двох країн допрацьовували текст. Підписання відбулося онлайн. Враховано запити обох сторін, аби це було вигідно двом народам. Президент Зеленський напередодні зазначив, це ідея американської сторони. Щодо основного документа угоди про надра робота триває. Зокрема, планується створення фонду інвестицій у відбудову України, що дає можливості для модернізації інфраструктури і взаємовигідне партнерство України та США. Хто та скільки інвестуватиме, Зеленський даних не назвав, але після підписання угоду ще повинен ратифікувати парламент. Заява Трампа напередодні теж підтвердила фіналізацію процесу. Американський президент анонсував підписання наступного четверга, 24 квітня.
Сьогодні нема що обговорювати щодо угоди, реальної угоди, серйозної угоди, фінальної угоди, яка повинна бути ратифікована парламентом, тому що там юристи працюють. Як я і сказав, працюють продуктивно. Питання боргів там не може бути.
Вже скоро такі очікування у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо відповіді Росії стосовно американської пропозиції про припинення вогню. Про це він повідомив під час зустрічі з італійською прем'єркою Джорджією Мелоні. Вона має хороші стосунки із Трампом і завдяки цьому на її нинішній візит покладають певні сподівання. Вважається, що їй легше донести до господаря Білого дому позицію її власної країни і всієї Європи. Цього разу американський лідер сказав, що не вважає Зеленського відповідальним за те, що почалася війна, і заявив, що намагається змусити Путіна зупинитися. У Трампа спитали, в який момент він ухвалить рішення про те, чи готова Росія до припинення вогню і, якщо буде потрібно, посилить санкції проти неї.
We'll see what that will be.
Побачимо, що це буде. Ми отримаємо від них відповідь цього тижня, насправді дуже скоро. І ми побачимо, але ми хочемо, щоб війна припинилася, щоб смерті, вбивства припинилися.
To stop.